У високогір'ї Карпат справжня зима, все більше вершин покриті снігом, місцями до 80 сантиметрів. Нерідко температура повітря знижується до мінус 15 градусів та супроводжується сильними поривами вітру. Все більше туристів виявляються не готовими до таких примх природи та потрапляють у ситуації, з яких без допомоги рятувальників не вибратись. Попри всі прохання працівників служби порятунку, люди й надалі продовжують нехтувати елементарними правилами безпеки, через що потрапляють в різні надзвичайні ситуації. Впродовж 2 тижнів у високогір'ї Карпат зберігається мінусова температура повітря та опади у вигляді снігу. Тому Головне управління ДСНС в Івано-Франківській області нагадує, що в періоди погіршення погодних умов любителям гірського відпочинку потрібно утриматись від туристичних походів у Карпати. А тим, хто все ж таки зважиться на таку подорож, варто пам'ятати, що безпека в горах залежить від багатьох факторів, зокрема, належної підготовки, організованості, дисципліни дотримання елементарних правил безпеки, відповідно підібраних одягу, взуття тощо, а також від знання місцевості та її природних перешкод. Дбайте про свою безпеку та у випадку виникнення надзвичайної події негайно телефонуйте до служби порятунку за номером 101 або відправляйте повідомлення СОС за допомогою мобільного додатку «Порятунок у горах», який призначений для комунікації туристів з рятувальною службою.